Вівторок, п'яте серпня на календарі, тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий день повномасштабної війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Костянтин Кууск, який має інвалідність першої групи та пересувається у кріслі колісному, отримав виклик до Кременчуцького районного Т Ц К та С П, а там направлення на проходження В Л К. З першого серпня уряд розширив дію програми «Доступні ліки» на низку препаратів для лікування серцево-судинних захворювань, нервової системи та онкології. вісімдесят шість випадків гострих кишкових інфекцій зафіксували на Полтавщині за останній тиждень. Суми піврічних зарплат лікарів міста сягають сотень тисяч гривень, наздоганяючи зарплати кременчуцьких посадовців. Що про це думають містяни? Колишній військовий медик тепер допомагає ветеранам реабілітуватися після фронту. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син, люблячий батько, випускник Кременчуцької гімназії номер один, відданий захисник батьківщини Євгеній Сергійович Гаража. Прощання з Євгенієм відбудеться завтра, шостого серпня, а саме з одинадцятої нуль нуль прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, з дванадцятої нуль нуль відспівування у Свято-Миколаївському соборі, з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. До оперативних тем. Упродовж вчорашнього та сьогоднішнього дня сталися декілька серйозних Д Т П у Кременчуці та районі. Так, сьогодні зранку у місті трапилася аварія на перехресті вулиці Свіштовської та провулку Галузевому. Як стало відомо згодом, обох водіїв оглядали лікарі.
Дорожньо-транспортна пригода сьогодні сталася близько восьмої години на мікрорайоні Молодіжний за участі двох легковиків «Део» та легковика «Фольксваген». Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, а в подальшому і слідчі. Попередньо внаслідок Д Т П водій автомобіля «Фольксваген» отримав тілесні ушкодження, а також водій автомобіля «Део» також отримав незначні тілесні ушкодження. Наразі обоє перебувають на огляді в лікарняному закладі. Всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовують слідчі.
Також сьогодні в районі села Жуки, що у Кременчуцькому районі, перекинулася вантажівка. Далі більше у прямій мові.
Вантажний автомобіль під час руху з'їхав за межі проїжджої частини та водій допустив його перекидання вантажівки. На місці працювали група реагування поліції Глобинщини. За попередньою обставиною обійшлося без потерпілих, авто зазнало механічних пошкоджень. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди також встановлюються.
Упродовж четвертого серпня рятувальники Кременчуцького району тричі виїжджали на гасіння пожеж у відкритих екосистемах. Перший виклик надійшов о восьмій п'ятнадцять із села Крамаренки Омельницької громади. Там на відкритій території загорілась суха рослинність, яка швидко охопила площу три гектари. О шістнадцятій нуль чотири стало відомо про ще одну пожежу в селі Пироги, що підпорядковується Глобинській громаді. Унаслідок займання згоріло нуль цілих два десятих гектара сухої рослинності. Та третій виклик зафіксували вже о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири в самому місті Глобине. Тут вогонь знищив нуль цілих три десятих гектара сухої рослинності та сміття. Та напередодні у Кременчуці на вулиці Лікаря Парнети сталася пожежа в приміщенні пральні. Як інформувала прес-служба надзвичайників, знищено внутрішнє облицювання стін на площі сорок квадратних метрів та майно. Пошкоджено й внутрішнє облицювання стін та стелі на площі п'ятдесят квадратних метрів, дезінфікаційну камеру тощо. Один із засновників громадської організації благодійного фонду «На крилах надії України» Костянтин Куск, який має інвалідність першої групи та пересувається у кріслі колісному, нещодавно повернувся до України. Утім, на кордоні на нього очікував виклик до Кременчуцького районного Т Ц К та С П, представники якого згодом видали чоловіку направлення на проходження військово-лікарської комісії. Своїм обуренням Костянтин Куск поділився у соцмережах, зокрема у дописі на своїй сторінці у Фейсбуці. Аби розібратися у ситуації, наша Дар'я Згура поспілкувалася з паном Куском. Тож детальніше дивіться далі.
Як розповідає Костянтин Кууск, історія його травмування та інвалідності бере початок ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді він, бувши п'ятирічною дитиною, разом з батьками повертався з Німеччини в Україну. Та фатального дня жахлива автотроща на дорозі змінила життя родини.
Батько загинув на місці, а я з мамою залишилися на той час живі. І з тисяча дев'ятсот дев'яностого року я пересуваюся виключно на інвалідному візку, тому що е, мої ноги, вони просто-напросто мене не тримають.
Чоловік добре відомий у Кременчуці своєю активною позицією. Втім, останні роки мешкає вже разом з дружиною та донькою у Польщі. Як розповідає Костянтин, перебуваючи за кордоном, він оновив свої військово-облікові дані за допомогою застосунку «Резерв Плюс». Втім, нещодавно у тому ж застосунку чоловік побачив, що його оголошено у розшук. Тож, подолавши дві тисячі кілометрів, він повернувся до України, аби з'ясувати причини та обставини подібної ситуації.
Я приїхав спеціально в Україну для того, щоб е, е, подати документи про інвалідність. О, б-, е, мене розшукувало Т Ц К. Я приїхав. Я приїхав до Т Ц К. Мені в Т Ц К дали, щоб я пройш-, направлення, щоб я пройшов в В Л К.
Я пройшов В Л К. І також я віддав же ж всі документи з В Л К до Т Ц К. І на сьогоднішній день мені кажуть, що я військовозобов'язаний. Це просто-напросто іде знущання. Знущання над особистістю, знущання над особою з інвалідністю. Це просто морально недопустима ситуація.
Попри це, за словами Костянтина, він має довічну довідку від МСЕК про інвалідність першої групи. Водночас чоловік зазначає, якщо держава хоче бачити його у лавах Збройних сил України, тоді для цього мають бути відповідні умови, передбачені законом.
Жодне військове, е, військовий об'єкт не облаштований не пандусами, не облаштовані туалети для осіб з інвалідністю. Якщо ви даєте мені працю, а праця це в З С У, то це потрібно, щоб е, е, відповідно до норм робоче місце потрібно, щоб було облаштоване відповідно до Д Б Н та е, нормативно-правових документів.
Аби роз'яснити ситуацію, ми звернулися за коментарем до начальника служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Романа Істоміна. За його словами, у базі Т Ц К раніше не було жодної інформації про інвалідність Костянтина Кууска. Однак наразі помилку вже виправлено. Крім того, за офіційною інформацією, чоловік перебуває на військовому обліку як військовозобов'язаний ще з дві тисячі другого року.
Але перебування на військовому обліку військовозобов'язаних не означає, що він буде призваний на військову службу. Тому питання стосовно того, якихось умов Т Ц К для військової служби зараз є неактуальним, оскільки ніхто його на військову службу зараз не призиває. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він має підстави на відстрочку. Відстрочка надається відповідно до чинного законодавства на термін дії обставин або не більше, ніж до закінчення терміну мобілізації, оголошеного указом президента. Наскільки пам'ятаю, стосовно нього ця норма також чинна.
Також, за словами Романа Істоміна, коментувати висновок військово-лікарської комісії він не уповноважений. Однак, якщо Костянтин Кууск не згоден із рішенням районного В Л К, він має право його оскаржити до Полтавського обласного військово-лікарського комісаріату. Як повідомив нам Костянтин, саме цим він і планує зайнятися найближчим часом.
Мешканець Полтавщини три доби пішки добирався до Молдови. Так, на Одещині прикордонники затримали дев'ятьох чоловіків, які намагалися незаконно перейти українсько-молдовський кордон. Серед затриманих туристів був і житель Полтавської області. Про це повідомили у прес-службі Держприкордонслужби. За даними прикордонників, чоловіки отримували онлайн-вказівки щодо маршруту від адміністратора телеграм-каналу. За успішне перенаправлення кожен мав заплатити від ста тридцяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень на криптогаманець організатора. На всіх затриманих правоохоронці склали адмінпротоколи за статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Справи стосовно усіх мандрівників скеровано до суду.
З початку серпня цього року уряд розширив дію програми «Доступні ліки» на низку препаратів для лікування серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. А вже з жовтня планують долучити до програми медикаменти для боротьби з онкологією. Про це розповів Центр громадського моніторингу та контролю. «Доступні ліки» – це державна програма, яка забезпечує українців медикаментами для лікування найпоширеніших хронічних захворювань безоплатно або з частковою доплатою. З липня цього року всі аптеки в Україні були зобов'язані приєднатися до програми. У держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на неї передбачено понад шість мільярдів гривень. Отож, які нові препарати для лікування серцево-судинних, цереброваскулярних та незабаром для лікування онкології можливо отримати за держпрограмою та що для цього варто зробити? Ми поцікавилися у одного з сімейних лікарів міста. Далі більше у коментарі.
Комбіновані препарати, які знижують тиск, тому що це зазвичай не входило в програму доступних ліків, тобто це двохкомпонентні препарати, трьохкомпонентні, деякі вже можна зараз замовити, і наші пацієнти цим користуються. Да, пацієнт приходить до сімейного лікаря, лікар оглядає, надає свої рекомендації. Якщо пацієнт потребує консультації вузькопрофільного і отримання інших препаратів, які не входять в перелік сімейних е, призначень лікаря, тоді отримує направлення, наприклад, до лікаря-онколога чи лікаря-невропатолога, кардіолога, і той лікар вже робить електронний рецепт саме цьому пацієнту, робить план лікування і під нього виписує електронний рецепт.
Цього тижня на Полтавщині зафіксували три випадки сальмонельозу в Горішньоплавнівській, Котелевській та Чутівській громадах. Три випадки скарлатини, дев'ятнадцять випадків вітряної віспи, двадцять п'ять випадків хвороби Лайма та один випадок лептоспірозу. А також вісімдесят шість випадків гострих кишкових інфекцій, що на сім випадків більше попереднього тижня. Як містянам уберегтися від останнього та наскільки це можливо? Більше у прямій мові.
Літо. Це спека. Всі люди хочуть відпочивати і купатися, по-перше, в водоймах. Як ми бачимо по останніх новинах, що кишкова паличка вона є і перевищує норми. І це також якби є великий ризик для людей. Чому? Особливо для дітей. Діти купаються, вода потрапляє в верхні дихальні шляхи. Тобто це вже є ризик зараження. Якщо це передача водна, зазвичай фекально-оральний шлях також. Тобто це через воду, це через немиті руки, немиті овочі, наприклад, з ринку, якщо це пацієнт купує. Що ви можете зробити? Це відновлення регідратації, водний обмін, тобто багато п'ємо води. Заставляємо більше, ніж навіть норма добова, більше, ніж два з половиною літри. Можна брати сорбентні препарати.
Поки пересічні медики міста нарікають на недофінансування галузі, а пацієнти на брак фахівців та ліків, деякі керівники комунальних медичних закладів Кременчука отримують зарплати, які вражають своїми розмірами. Так, Кременчуцька газета отримала офіційні відповіді на запити щодо нарахувань головним лікарям за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі у цифрах розповість наша Дар'я Згура.
На першому місці за розміром заробітної плати директорка лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксана Корлякова. За перші шість місяців року вона отримала триста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень. Найбільше нарахували у червні – шістдесят дев'ять з половиною тисяч гривень, а також близько шістдесяти семи тисяч гривень у квітні. До структури нарахувань входили посадовий оклад, премії та надбавки. Друга у рейтингу зарплатному очільниця першої міської лікарні імені Богаєвського Галина Бородянець. Її дохід за звітний період склав триста дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Найвища виплата припала на березень – сімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. Водночас у червні її зарплата знизилася до шести тисяч восьмисот гривень. На третьому місці директор Кременчуцької лікарні Придніпровська Віктор Скачко із загальною сумою виплат двісті сімдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні. Найбільше він отримав у січні – шістдесят шість тисяч сімсот гривень. До цієї суми увійшли оклад, надбавки за інтенсивність, відпускні та допомога на оздоровлення. Четверте місце посіла директорка міської лікарні планового лікування Людмила Мигаль. Її заробіток за півроку склав двісті шістдесят чотири тисячі сто сорок чотири гривні. Щомісячна зарплата стабільно перевищувала сорок тисяч гривень, а в березні та квітні вона отримувала по сорок вісім тисяч шістсот гривень. Наступне місце рейтингу за керівницею Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Марією Чорнявською, яка заробила двісті п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот три гривні. Її середній щомісячний дохід становив близько сорока двох тисяч гривень. Шосте місце у директора Ц П М С Д номер два Андрія Мазура. За півроку його заробіток склав двісті тридцять тисяч триста чотири гривні. Найвища виплата була у січні – сімдесят шість тисяч триста гривень, а ось найнижча у лютому – лише вісімнадцять тисяч гривень. Одразу за ним керівник міської лікарні «Правобережна» Віктор Севастян із загальним доходом двісті одинадцять тисяч двісті десять гривень. Його щомісячна зарплата не опускалася нижче тридцяти однієї тисячі гривень. Восьмою стала очільниця служби дитячої стоматологічної допомоги Галина Ярина. За півріччя вона заробила двісті вісім тисяч вісімсот гривень, враховуючи премії та відпускні. Наступний директор Кременчуцького перинатального центру другого рівня Радомир Сербін. Його піврічний дохід склав двісті сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Найбільша виплата була у січні – тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. На десятому місці керівниця Ц П М С Д номер один Наталія Тарасова із доходом сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень за шість місяців. Далі директорка комунальної аптеки номер дев'яносто Олена Вишняк, яка отримала сто сорок одну тисячу двісті тридцять гривень за півроку. На останньому ж місці рейтингу директорка комунальної установи «Центр надання послуг «Турбота» Марина Ємець. Напрацювала керівниця за перше півріччя на сто дев'ятнадцять тисяч гривень.
Окремо варто згадати директора департаменту охорони здоров'я Максима Середу. Його дохід за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року склав двісті одинадцять тисяч чотириста сорок сім гривень. Найбільша сума була нарахована у червні – шістдесят одна тисяча триста гривень. До складу виплат увійшли відпускні, матеріальна допомога та премії за трудові досягнення.
Раніше у висвітлених нами матеріалах ми вже аналізували офіційну відповідь на запит Кременчуцької газети щодо заробітних плат місцевих чиновників. Так, за результатами місяця попереднього до трійки фінансових лідерів увійшли міський голова Віталій Малецький із понад вісімдесят однією тисячею гривень, отриманих, так би мовити, на руки, секретар міськради Юрій Гриценко із майже шістдесят вісьма тисячами гривень та віцемерка, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко із понад шістдесят сімома тисячами гривень зарплатні. Варто зазначити, що жоден із посадовців у перший місяць літа не отримав менше п'ятдесяти тисяч гривень. Як свідчить наш попередній матеріал, не відстає і медична сфера. Приміром, директорка лікарні інтенсивного лікування Оксана Корлякова за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року заробила понад триста двадцять дев'ять тисяч гривень зарплатні. Найбільшу суму – шістдесят дев'ять і п'ять тисячі гривень – вона отримала саме у червні. Тож ми вирішили запитати у пересічних містян, що вони думають про зарплати чиновницькі та очільників медзакладів. Та чи відповідає, на їх думку, розмір виплат якості та ефективності роботи представників даних сфер.
Я взагалі вважаю, що всі зарплати в Україні чиновникам не обґрунтовані, завишені. Ми самі з Харкова, і якщо порівнювати Харків чи, чи Кременчук, то в Харкові как бы городські власті роблять гораздо більше.
Угу.
Тобто, ну, благоустрій медпрацівників за даний час, в даний час так. Бо, бо дуже багато навантаження, поранених дуже, поранених дуже багато.
Вважаю, що не обґрунтовані в сьогоднішніх реаліях.
Чи відповідають ці виплати якості роботи, що чиновників, що медпрацівників?
Ні, але у нас завжди була корупція і завжди так було.
Чисті вулиці, ще що. Ну, для того, щоб визначити, треба знати певні параметри, відносно яких я оцінюю, вони гарно працюють, негарно, задовільно або незадовільно.
В принципі, ну, гарно, місто розквітає, але ще є робота.
Чиновники, что это такое, что они пользуются нашими деньгами. Значит, не обґрунтовано.
Після вибуху біля воєнкомату, я живу поряд, був мер пообіцяв, дивлячись на це, пластикові окна. На наступному тижні прийшли два робітнички мого віку з пачкою беушних якихось склел, там краска була поэтому. Поставили в накладку со щелями. І я думаю, що це не, не время, це буде постійно.
Задається питання. Наверно, ж був, був пункт, де гроші були зняті.
С их точки зрения, да. С точки зрения нас, как простых обывателей, я думаю, не очень.
На вашу думку, справедлива заробітня плата для посадовців?
Справедливо. Ну, взять среднюю зарплату по городу, увеличить раза в полтора, я думаю, это будет справедливо.
Майже завишена, думаю.
Очень близкий мой родственник получает пенсию четыре тысячи девятьсот. То если так сравнивать, то, конечно, социальная несправедливость просматривается.
Зроблено багато, але конкретно ми не можемо нічого сказати.
Их послать сюда на передок вместо нас. Пускай там сидят. Получают так, как мы.
Він медик, який лікує поранених, а точніше їх душу і тіло. Все це робить безкоштовно, бо знає війну зсередини. Едуард Ліповой, колишній військовий медик, родом із Кременчука, який тепер допомагає ветеранам реабілітовуватися після фронту. Для нього це не просто робота, це почесний обов'язок і покликання. Друзі з дитинства Едуард і Володимир Поляков, голова геокоординаційного центру об'єднань ветеранів АТО та колишній директор Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, а нині керівник музею військової історії Кременчука, разом підтримують тих, хто пройшов через війну. Саме Володимир привів свого випускника, ветерана війни Анатолія, до лікаря, щоб допомогти йому повернутися до нормального життя. Адже колись Едуард допоміг і самому Володимиру Полякову. Більше у нашому наступному матеріалі.
У кабінеті Едуарда Ліпового не пацієнти, а побратими. Бо в кожному, хто повернувся з війни, він бачить не просто тіло, що потребує відновлення, а людину, якій болить усе – і суглоби, і серце, і пам'ять. Як розповідає сам лікар, коли почалася війна, він не зміг залишатися осторонь. Едуард зробив вибір стати бойовим медиком, адже від швидкості та професіоналізму таких фахівців залежить життя багатьох.
У дві тисячі чотирнадцятому році так я потрапив, у нас формувалася тут при військкоматі рота Кременчук. Не та рота Кременчук, та, що поїхала там поліція, да, тоді. От, а саме з цивільних. Потім ця рота Кременчук там переросла в Каскад, потім вона з Каскада переросла, ну, до речі, вже потім в тероборону. І так я ще в двадцять першому році, коли зрозумів, що Путін стягує війська до нашого кордону, ну просто аналітично зрозумів, що треба готуватись до гіршого. У двадцять першому році я ще влітку підписав контракт резервіста, і коли прийшов час Чи, я прийшов в тероборону і зайняв свою посаду бойового медика.
Едуард каже, війна залишила глибокий слід у його душі, але саме вона сформувала прагнення допомагати тим, хто повернувся з фронту. Сьогодні Едуард – лікар-кінезітерапевт, який безкоштовно лікує ветеранів, підтримуючи їх на складному шляху реабілітації. Зовсім нещодавно по допомогу до нього звернувся його товариш Володимир Поляков, колишній директор Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, а нині керівник музею військової історії Кременчука. Саме ця зустріч відчинила двері у спогади.
У нас такий був дружній двір, і дорослі діти гуляли разом, і малі. Якось це було дружньо. І, до речі, у Володі була мама, вона вихователька була в дитячому саду. І вона була також моїм вихователем. Коли мене не було з ким залишати, мене приводили до них додому, і Володя грався зі мною. Володя робив такі літачки з мікромоторчиком. Ну і мені, до речі, в дитинстві це було дуже цікаво.
У нас двір був сумасшедший. Там е, яблука, груші, сливи, вони ніколи не доростали до стиглості. Ми, як сарана, ми об'їдали все. І нам казали, якась болячка називається вона, ото що в туалет бігають. Дизентерія. Нам спугали постійно дизентерією, але ми не знали, що це таке, да. Але постійно, постійно були під напругою.
Та з того часу минуло багато років, і ось дві тисячі двадцять другий у Кременчуці формується батальйон тероборони, і чоловіки несподівано зустрічаються знову. Дитинство закінчилося, і вже сміливих рішень та дій вимагала нова сторінка життя, згадує Володимир Поляков. Тоді саме пан Володимир допомагав Едуарду, а тепер Едуард підтримує його.
Допомагає як фізично, будемо так, я бачу, як плечо опущене там і прочее. І плюс сприйняття самої ситуації війни, яка зараз іде, воно десь вже по-іншому.
Нині Володимир Поляков очолює громадську організацію «Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО». Разом із волонтеркою пані Оленою, яка теж зверталася до лікаря по допомогу, він привів до Едуарда ще одного ветерана, пана Анатолія, свого випускника, який повернувся з фронту з пораненнями та болем, що не дає спокою.
Зустрілися, да, він був е, з апаратом, який я називаю Єлізарова, він якось там інакше називається.
Зовнішньої фіксації.
Було йому дуже важко, тому що він жив один, мама за кордоном. Світло виключали, тобто не було е, можливості на ліфті доїхати до свого поверху, е, спуститися в магазин і так далі.
Шостий поверх.
І вже тоді, зв'язуючись з мамою, почали трошки допомагати.
Анатолій поділився спогадами про отриману травму, після якої тепер Едуард Ліповой допомагає повернутися до повноцінного життя.
двадцять четвертого декабря отримав травму і Новий рік вже в Житомирі в палаті зустрічав. Хтось з наших під ноги не дивився, на виході після штурму виносили побратимів, зацепили розтяжку. Ну і я як вкупі був з цим хлопцями, Теж отримав.
Анатолій каже, за час відновлення спробував багато методів лікування, спілкування з різними психологами, аби подолати наслідки війни, але нічого не допомагало. Та вже після кількох сеансів у Ліпового знову з'явилося бажання жити.
Я відчув вже якесь, ну, щось інакше. Що тут, що тут.
Після спілкування з нами лікар-кінезітерапевт наочно продемонстрував, як відбувається процес виявлення проблем у пацієнта, за яким уже слідує етап лікування. Окрім військових, Едуард Ліповой приймає і цивільних. Кабінет лікаря знаходиться за адресою вулиця Майора Борищака, дев'ятнадцять В. Дізнатися більше та записатися на прийом можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього шостого серпня. Увесь день у Кременчуці триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря плюс двадцять, плюс двадцять дев'ять градусів. Вітер північно-західний два метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай сьогоднішній вечір буде мирним, а середа стане плідним екватором робочого тижня. Нових позитивних новин. Попри все. Побачимось.